Людська суть. Принести ось так ось до воріт кладовища, зайти в територію і викинути побутове сміття. Нічого ці люди не бояться, ніякого ні гріха, не мають ні совісті, ні моралі, абсолютно нічого. А тим часом вітаю вас, дорогі мої підписники, на моєму каналі. Вирішив пройтись по старій частині Байкового кладовища, показати вам все те, що привертає мою увагу. Не дуже часто я буваю на цій частині, проте дарма. Багато цікавого, дуже велика кількість старих дореволюційних пам'ятників із чудово збереженими фотографіями, написами, що свідчать про дев'ятнадцяте, початок двадцятого століття. Я трішки було прихворів, але зараз починаю знову повертатися до активної діяльності на Ютубі і обіцяю вам, що відео відтепер виходитимуть частіше. Буквально вчора я викладав відео про Леоніда Кравчука. Багато різних було суперечливих думок у коментарях, але на те вона й існує, дискусія. А зараз вирушаємо з вами засніженими стежками Байкового. Молодому юноше Петі Березкіну, дев'ять лет убитому, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Цікаво, що ж сталося? Все заморозило. По-особливому воно все це виглядає, звісно. Варто показати навіть ці фотографії. Але я дуже люблю таку погоду, перш за все через те, що дійсно зима має бути зимою. Кожна пора року по-своєму особлива, по-своєму прекрасна. Зараз у людей ні опалення, ні світла, часом немає навіть води. І все це не дуже додає романтизму зимі, але багато чого пережили, переживемо і це. Весна обов'язково настане, теплий сонячний обрій вже зовсім скоро. Більша половина зими вже минула. Аглафена Васильівна. Зараз вже й немає таких імен.
Тут ось ряд могил, лише одні горбочки видніються за снігом. Сьогодні двадцять перше січня, десята ранку. Яка краса! Хоч картину малюй. Колись я щось подібне сказав, і хтось написав, ну що ж тут красивого? Красиво, це вічність, історія, певна філософія. Там могили, там сонце, життя. Навіть в цій зимовій погоді пташки співають. Кожен знайде в цьому свою красу. Дуже давнє весільне фото. Іван Степанович та Ольга Ярмолаївна. Але, на жаль, не вказані роки життя. Початок минулого століття. Ну, стежечка так ретельно витоптана. Люди сюди навідуються навіть у таку погоду. Звісно, що багато річниць із дня народження, із дня смерті. Тому доріжки протоптані. Знову ж таки, знайшли де палити вінки. Буває, влітку пройдеш повз, за деревами, за квітами, ніколи не звернеш увагу на ось такі пам'ятники. Я вважаю, абсолютно унікальні в своєму роді. Подивіться, це могили двох діток. Дуже такі великі фотографії, керамічні, кольорові. Це у нас Юрочка Шуман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ось тут бачимо поховання вже Сашеньки Шуман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. І ось такий зображений хлопчик Буратіно із азбукою.
Напевно, двійнята або навіть близнюки. Шкода, звісно, батьків, тому що втратити дітей такими маленькими, ще й з таким інтервалом невеликим у роках, це, звісно, трагедія величезна. Могила батьків Михайла Булгакова. Афанасій Іванович, професор Київської духовної академії, та Варвара Михайлівна Воскресенська Булгакова. А Булгаков Сергій Іванович – це рідний дядько письменника. Парканчик оцей також зберігся автентичний, є фотографія. Ось на цьому місці ще жива Варвара Михайлівна разом зі своїми дітьми. Я обов'язково вставлю вам це фото. Ну і, звісно ж, давайте зайдемо з вами до найвідомішої могили на цій старій частині Байкового кладовища, до видатної української письменниці Лесі Українки Лариси Петрівни Косач-Квітки. Тут завжди чистенько, прибрано. Уже скоро день народження письменниці. Обов'язково зніму для вас окреме відео. Ну а на цьому я вам щиро дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, залишайте коментарі. І скоро знову зустрінемося з вами у нових цікавих відео на моєму каналі.